У комплекті даного комбайна йдуть дві чаші на п'ять та сім літра. Чаші виконані з високоякісної нержавіючої сталі. Велика чаша має додаткову ручку для тримання. Даний комбайн дуже легкий в експлуатації. Наприклад, ось велика чаша з нержавіючої сталі. Встановлюється вона за допомогою повороту. Позаду є клавіша, натиснувши на яку ми легко опускаємо голову блендера. І так само легко її піднімаємо, і зверху є фіксація, тобто вона не впаде. Насадки фіксуються теж просто, достатньо просто повернути, насадка зафіксована. Опускаємо, вмикаємо в розетку, додаємо інгредієнти. Також є автоматичні ваги, які розташовані прямо в корпусі. Ви можете е, обнуляти тару. Є імпульсний режим. Е, імпульсний режим дозволяє вам швидко перемішати е, інгредієнти без наростання швидкості. Також є додаткова кришка. Вона йде в комплекті. Е, дана кришка дозволяє готувати, е, додаючи інгредієнти без ризику того, що вони потраплять за межі чаші. Дуже зручно і чисто. Комбайн має також додаткові приводи, які ховаються за такими накладками. Сюди ви можете встановлювати додатково соковитискач, блендер шнековий, додатково різні комбайни маленькі, подрібнювачі. Також спереду ви можете встановлювати м'ясорубку, насадку для виготовлення різних видів пасти, спагетті і так далі, розкатки тіста. Комбайн має наступну комплектацію насадок. Це вінчик. Далі. К-подібна насадка, гак для перемішування тіста і додаткову насадку міксер для е, перемелювання різних інгредієнтів з такою гумовою накладкою.